І так, в продовження мого попереднього відео я хочу розказати на прикладі, як мені вдалося продовжити життя ось цим 6 акумуляторним батареям 18650. І як їх реанімувати. Значить, історія наступна. Ось є батарея від старого ноутбука, звідки мені вдалося отримати 6 батарей, акумуляторів точніше. Зразу хочу сказати, що я не рекомендую власноруч це робити. Наскільки мені відомо, при пошкодженні акумуляторів вони можуть чи то загорітись, чи то взірватись, тому я робив це дуже обережно. Так от, коли я отримав ці батареї, які в цьому ноутбуці пролежали, мабуть, вже без діла добрих років 5, коли ця останній раз батарея працювала, а то і більше, виявилося, що на них зовсім немає, ну, вони повністю розряджені, тобто там заряд був на нулі. Попередній, з іншого ноутбука я отримав батареї, на них було ще 3 вольти, при тому, що ноутбук пролежав ще довше, він був ще старіший. Так, давайте глянемо от на прикладі, значить, підключимо цю батарею і подивимося, що ми отримаємо. Як ми бачимо, повний нуль. Абсолютний нуль тут. І ще одна. І абсолютний нуль тут. Ну, я думав, що це не проблема. 0 так 0. Поставлю заряджатись, та й все буде добре. Але виникла інша проблема. Коли я ці батареї поставив в цей зарядний пристрій, він просто не зрозумів, що там знаходяться якісь батареї і що він повинен їх заряджати. Відповідно, я так подумав, що ці батареї вже просто мертві і їх потрібно утилізувати. Але мені в голову прийшла одна ідея. Я зараз покажу, як саме мені вдалося це все діло завести. Значить, дивіться, зараз ось ці батареї, вони ще заряджаються вони вже 4 години пройшло відтоді, як я їх поставив на зарядку. І що там? Вони вже, ось ця батарея практично 2000 мАч, і четверта, перша і третя 1650 плюс-мінус. Тобто залишкова ємність доволі ще велика і хороша. Я, до речі, їх от поставив, і я ще не перевіряв, чи реально вони зарядилися. От зараз при вас знімлю одну батарею, подивимося, чи з'явився там якийсь вольтаж. І чи ці батареї на щось ще здатні. Так, дивимось. Плюс і мінус. Оу, 4,7. Так, видно, 4,7 вольти. Тобто вони абсолютно заряджаються, і це мене тішить. Можемо навіть поекспериментувати і подивитися, чи вони будуть достатньо, скажімо, придатні для роботи із LED-стрічкою. Ось є в мене такий холдер для батарей, також на промі куплений за гривень 30-40. Залишкова LED-стрічка. Так, плюс-мінус тут мають значення. Відповідно, плюс у нас з цієї сторони. Так, стрічка в мене 12-вольтова. Батареї 3,7 вольта номінальні. Відповідно, після зарядки зараз вони мають трошки більше, але цього достатньо, щоб ця LED-стрічка працювала. Ну що ж, пробуємо. Плюс, мінус. Та воно працює. Контакт поганий, але воно працює. Відповідно, це в мене вже буде третій, а це четвертий комплект батарей для моєї лампи, яку я використовую протягом довгих зимових вечорів під час віялових відключень віялових чи під час знеструмлення в результаті обстрілів рашистів. Так от, тепер продовжимо історію. Історія полягає в тому, як реанімувати старі батареї. Значить, ця батарея в нас ще заряджається, я її витягну. І ми бачимо, що наразі в нас всі комірки показують null, тобто відсутність батарей. Ставимо п'яту і шосту батарею на зарядку. Як я і розказував раніше, зарядний пристрій не розуміє, що там знаходяться батареї, так як вони абсолютно розряджені. І я не знаю, можливо, є якийсь правильніший, чи, можливо, навіть в опціях функціоналі цього пристрою є якийсь спосіб стартувати заряд цих батарей. Мені це невідомо, але те, що мені прийшло в голову і воно спрацювало, це наступне. Тобто, маючи абсолютно розряджені батареї, Я взяв вже частково чи повністю заряджену батарею додаткову, підключив за допомогою таких от провідників і просто її паралельно підключив до цієї. Тобто, тим самим я якби підключив батарею на зарядку до цього пристрою, він зрозумів, що є батарея, яку потрібно заряджати, і пускає на неї струм. От дивимося. Хоп. Чекай, засвітиться чи не засвітиться? Так, напевно, є. Бачите? 2,44 вольта. Все. Я забрав батарею, але зарядка стартанула. Відповідно, стартую так само другу батарею. Є. Все, достатньо просто короткого під'єднання. І так, ми бачимо, що зараз ці батареї дві заряджаються із струмом 500 мА. Так, зараз на них надходить 2,2 вольта і 1,7 відповідно. Далі. Вже вони зарядили перша, тобто п'ята батарея 4 мАч, 5, шоста 3 мАч. І час заряджання, ну, наразі 0, він буде збільшуватись. Відповідно, так як я бачив, оці батареї в мене вже заряджалися скільки, 4 години чи скільки, не пригадую, і встигли набрати 2000 мАч. Відповідно, ємність тих батарей 100% більше, ніж 2000 мАч. І я очікую так, що заряду одного комплекта, три батарейки в мене йде на світильник, як мінімум буде вистачати на 4 години безперебійного освітлення ну, кімнати великої студії у мене, а можливо і більше. Ну, це вже покаже час, коли я в реалі буду використовувати ці батареї. От. Так що ось така можливість реанімувати старі батареї. На все добре.